В Коломиї функціонує п'ять опорних закладів освіти. У них навчаються школярі із навколишніх сіл громади, тому потреба в автобусах доволі велика, кажуть освітяни. Першими отримали такі транспортні засоби ліцеї п'ять та вісім, і ось черга дійшла до першого.
Плануємо його використовувати для підвезення наших учнів до опорного закладу, а саме з Корницької філії та Воскресенцівської філії. Також плануємо зробити маршрут до Грушева, адже у Корницькій філії нашій навчаються учні з Грушева, а там порядка п'ять кілометрів діти добираються пішки, тому ми зараз погоджуємо маршрут з Грушева в Корнич і з Корнича в Воскресінці до Коломиї. Оце буде такий маршрут, де автобус буде постійно довозити наших учнів.
Кошти на придбання автобуса виділили із місцевого бюджету. Міський голова певен, що це дасть змогу дітям своєчасно доїжджати до освітніх закладів.
Цей автобус конкретно в першому ліцеї, це куплений за кошти платників нашого міського бюджету. І закладені кошти вже є на закупівлю двох автобусів. Це є ліцей номер дев'ять і ліцей номер чотири. Мені здається, що вже навіть проведені тендерні процедури, тобто кошти закладені. Чекаємо, я думаю, що березень, квітень мав би бути ще два автобуси. Тобто кожен опорний заклад буде мати свій автобус.
У планах Коломийської міської ради придбання ще двох шкільних автобусів, проте їх утримання буде закріплено за навчальними закладами. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».